Вітаю всіх і запрошую на заняття з ліплення. Діти, відгадайте, в чиїх руках глина ожива? Хто творить з неї дива? В кого посуд ніби жар? Здогадались? Це? Так, гончар. Ми з вами вже багато говорили про цей давній народний промисел. Сьогодні я запрошую вас до нашої творчої майстерні. Пропоную вам зліпити з пластиліну глечик. А для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка, ваші талановиті пальчики та гарний настрій. Тож, приступаємо до роботи. Шматочок пластиліну розділимо на три частини: менший, середній та більший. З більшого шматочка нам потрібно скатати кульку. Трішечки притисніть її до столу. Так у нас формується дно для глечика. З середнього шматочка пластиліну ми скатаємо наступну частину для нашого глечика. З'єднаємо дві частинки, щоб вони добре трималися між собою, їх треба ретельно примазати. Так ми сформуємо шию нашого глечика. Прищіплюючи пальчиками края, ми з вами виліпимо вінця глечика. Для того, щоб глечик було зручно тримати, зробимо йому ручку. Скатаємо маленьку ковбаску та прикріпимо її до верхньої частини. Ось так вигнемо її та прикріпимо до нижньої частинки. Глечики можуть відрізнятися декоративним розписом, елементами квітів, геометричним візерунком. Свій глечик я прикрашу ось так. Ви можете пофантазувати і додати свої елементи. Такий глечик вийшов у мене, а фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. Дякую за увагу! До нових зустрічей!